Це перша втрата очок у цьому сезоні для Віді Трейд два. Зараз штрафний розіграно. Удар відбувається. Філонов перед собою. Шульга обіграв Кравченка. Простріл до Шестерньова. М'яч не доходить. Перехоплення і контратака. Кульматицький обіг Пузіка. Вихід віч-навіч. І не влучає все ж таки у ворота Кульматицький. Савенко повертає на Кульматицького. Удар! Першим же дотиком Філонов на місці. Гудзенко. Гудзенко віддає передачу на Шестерньова, той перекладає під ліву удар. Ну і, звісно, воротар Філонов зараз. Удар не виходить у Стельмаха. Удар по порожніх. І Кульматицький. Браво, Кульматицький. Савенко. І тут Андрусенко по м'ячу не влучає. Дві секунди. Все, на цьому час вичерпано у першій половині. Отож нуль нуль. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другий тайм, який представляє Владислав Мірошниченко. Ми ще сьогодні побачимо. Селюкс за розкладом повинен був розпочати свій поєдинок проти Брукліна десь о тринадцятій тридцять п'ять. Увесь цей натиск конвертується у надто велику кількість небезпечних моментів. Зберігають максимальну концентрацію. Зрозуміло, що проти такого суперника, як Віді Трейд два, буквально секундна розконцентрація може призвести до пропущеного м'яча, як зараз. Помилка на своїй половині поля і, зрештою, цікава передача. І далі відразу ж момент створюється, як зараз, наприклад. Ось такий вибух ми спостерігаємо. Удар по порожніх. Філонов все ж таки не влучає. От зараз, можливо, остання атака від Терикона. Царик вкидає на Пузіка. Пузік спиною до воріт суперника. На Орловського повернув. Потрібно поспішати на чужу половину поля. Шестерньов. Проходить пас на Царика. Царик. Скидка на Орловського. Удар потрібен. Все. Це все. Так, м'яч пролетів над поперечною, не влучив Орловський. Це був останній шанс. І все-таки Віді Трейд два здобуває мінімальну перемогу над Териконом з рахунком один нуль.